Дуже болюче питання ви затронули щодо наших тарифів е, по воді. Минулою владою і е, тим е, вельмишановним паном, е, який очолював водоканал, було прийнято рішення до, е, м, щодо нашої громади, що будуть тарифи по двадцять дві гривні за воду і водовідведення. Але мною було прийнято рішення, щоб зупинити, призупинити цей процес введення тарифів, і е, якраз нове керівництво ВодГео, а саме якраз Косодрига Володимир Олександрович, е, був в ен ка ер е і е, знизили тарифи з двадцяти двох п'ятдесят до сімнадцяти п'ятдесят. Після того, як повернувся е, керівник водоканалу в Смілу, е, було сказано, що комісія ен ка ер е була здивована тим, що перший раз в історії фактично цієї комісії місто Сміла стало піонером. Ми перші звернулися, хто до пониження тарифу на воду, який вже був затверджений. Знову ж таки, як і в багатьох питаннях, Сміла стає першопроходцем в таких от кричущих соціальних проблемах. І ми будемо і надалі робити все для того, щоб нашим смілянам жилося легше. І зараз мені дуже багато кажуть, боротьба, боротьба з корупцією. Шановні сміляни, в нашому місті на сьогоднішній день немає корупції, тому що не бере міський голова і всі е, самі по собі корупціонери, вони е, зникли. Тому що якщо все залежить від першої особи, якщо перша особа задає темп реорганізації, якщо є питання з приводу корупції і хтось у вас требує якісь кошти за вирішення тих чи інших проблем в нашому місті, то я е, просив би вас згоджуватись, але зразу ж іти до мене і персонально звертатися, де ми з вами зможемо, тільки ми з вами зможемо навести лад в нашому місті і дати відбій і дійсно відсіч корупціонерам і хабарникам нашого міста. Шановна громада, хотів би, щоб ви усвідомили, що я стояв, стою і буду стояти на захисті ваших інтересів, інтересів громади наших смілян.